Вітаю, друзі! 3 години ночі, не спиться, як багатьом цієї ночі в Україні. І, думаю, зроблю викладку по загрозам у Львові на цей тиждень. Так, ну що, давайте, в принципі, візьмемо ситуацію загальну. І загрози, дев'ятка мечів. Ну, як ви бачите, тут більше страхів, ніж реальної загрози. Страхи дуже сильні, прям такі, не спиться вночі, що називається, знаєте. А королева Пентаклів – це така персона загалом впевнена, можна сказати, відповідальна. Я не бачу таких реально надзвичайних ситуацій, слава Богу. Немає, ви бачите, жодної карти поганої. Складнощі якісь там далі вже трохи будуть. Небезпеки якісь. От. Але, друзі, я вважаю, що катастрофічних наслідків, як на півночі у нас було в північному заході на цьому тижні по прогнозу, і так як центр, то тут, звичайно, немає. Можливо, навіть вдасться уникнути обстрілів. Давайте подивимось, що з обстрілами. Я думаю, в самому місті нічого не буде. Може, десь далі, по зірці. Два місця, куди може гасити. Недалеко, скажімо так, але не тут безпосередньо. Дивіться, задала ще уточнююче питання, чи тут відносно безпечно. Виходить другий старший аркан, Верховна Жриця. Я в таких випадках зупиняю викладку, тому що, з одного боку, цей аркан може показувати, що не все ще відомо, можливо, щось зміниться серйозно, якісь плани, скажімо так, чи ситуація. Тобто фактори ще основні не спрацювали, умовно. Але основне, коли так іде вже, знаєте, як додаткові питання, то це показує на те, що пора зупинятись. Тобто далі закривається інформація, ми зараз не повинні туди заглядати. Ви бачите, карти хороші, не вийшло з жодної негативної карти. Більше це про страхи. Удари будуть, але далі. Може, по двом районам чи по двом містам, які знаходяться десь далі від Львова. Дай Боже, щоб так і було. Бажаю всім нам спокійних ночей, мирного неба. Пишіть ваші запитання. Якщо вони цікаві для всіх, обов'язково зробимо викладку на каналі.